Пані Оксано, з вами хочемо поспілкуватися про ситуацію у Вінницькій області. Зокрема, із вашого допису у Фейсбуці дізналися про те, що є загроза державному історико-культурному заповіднику «Буша», і, зокрема, історична гора Лисківка в цьому селі може стати кар'єром, чи не знаю, там можуть видобувати якісь корисні копалини чи надра. І чи можете розповісти, як ви дізналися про цю ситуацію і чим цікава ця, ця місцевість, чи, і чому, на вашу думку, ось трапилася ця історія з тим, що Держгеонадра вирішила провести аукціон і продати цю територію комусь там в користування для того, щоб там видобували надра, адже в нас на Волині теж була схожа ситуація. Нагадаю, у, запові... у заказнику Смолярівський, де знаходиться урочище Семенова гора, теж де є різноманітні археологічні знахідки, там хочуть видобувати пісок. А що хочуть видобувати на горі Лисківка, розкажіть.
Ну, наскільки я зрозуміла, на горі Лисківка хочуть видобувати вапня, вапняки, е, крейду. Е, чесно кажучи, я не знаю, невже у нас в Україні тільки єдине місце це поряд з історико-культурним заповідником, де у нас є вапняки і крейда. Е, ситуація насправді, ну, навіть не дивує, а лякає, так? Е, тому що е, цей історико-культурний заповідник «Буша», він насправді унікальний, оскільки е, тут є і геологічні пам'ятки дуже важливі, і чотири археологічні пам'ятки, і дві пам'ятки козацької доби, і унікальний, єдиний в Європі скельний храм з рельєфними вирізаними фігурами на стінах. Тобто це така дуже унікальна місцина, куди приїздять люди з різною метою, хтось познайомитися з нашою стародавньою історією ще часів Трипілля чи часів давньої Русі, когось цікавить пам'ятки часів Козаччини, хтось помилуватися на унікальну природу цієї місцини. Дехто вважає, що це там знаходяться місця сили і приїздять люди, щоб знайти якусь рівновагу і спокій для своєї душі. І от впритул до цих пам'яток справді збираються зробити кар'єр, роз, розібрати цю унікальну гору. Так, ця саме гора Лисківка, вона не належить зараз до охоронної зони. Це місце для випасу і для сіножаті. Тобто, якщо дивитися з цієї точки зору, то так. Але з іншої точки зору, Ця гора стоїть впритул до Бушанського геологічного заповідника унікального. Тобто, якщо почнеться розробка, почнеться, бо це завдасть шкоди цьому саме заповіднику. Поряд знаходяться рекреаційні зони, туди приїздить дуже багато людей задля зеленого туризму. Ну, ви розумієте, який буде зелений туризм і що буде відбуватися з довкіллям, коли там буде кар'єр. Тобто ситуація насправді дуже печальна, і найсумніше те, що це все відбувається без залучення громадськості. Наскільки я розумію, подібні, подібні дії мають проводитися після підтвердження з археологічними археологів і після громадських слухань. Громадських слухань не було, тобто навіть місцеві жителі дізналися про те, що територію коло їхніх домівок передано під кар'єр з інтернету. Ось така от історія.
А, ну, я так розумію, це якраз пов'язано із змінами до законодавства, які були прийняті наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року. Тоді наші нардепи поспіхом прийняли закон, який дозволяє Держгеонадра визначати території для видобутку тих чи інших корисних копалин, не питаючи у місцевої влади, у місцевого населення. Ну і ось ця ситуація довкола села Буша і те, що я згадував довкола Семенової гори, ну дійсно це викликає величезне обурення і, мабуть, треба бити в набат, треба бити на сполох, адже така ситуація може виникнути в будь-якому куточку нашої держави і, ну, і просто ось ці Держгеонадра просто будуть знищувати нашу археологію, нашу культуру, нашу історію таким чином. Чи, скажіть, будь ласка, пані Оксано, чи ви якимось чином контактували з місцевими мешканцями, зокрема, можливо, з представниками цього історико-культурного заповіднику, чи готові вони якимось чином піднімати громадськість?
Напряму я не спілкувалася з представниками влади, лише місцеві жителі приходили до мого допису і з вдячністю писали мені слова подяки. Ну, наскільки я знаю, так, піднімається це питання. Місцева влада подала запит, місцева прокуратура, наскільки я знаю, також розпочала розслідування цього. А місцеві жителі, представники музейної історичної справи намагаються зараз зробити так, щоб ця гора Лисківка стала також природоохоронною зоною, оскільки там також живуть тварини і є рослини, які знаходяться в Червоній книзі України. Тобто є ще можливість підійти із цього боку і зробити цю зону також охоронною.
Пані Оксано, цікаво, а що відомо про тих, хто хоче викупити території Буші? Хто ці люди або ж хто ці компанії?
Е, ну, це е, компанія, яка була заснована буквально в лютому цього року з фондом в тисячу гривень, зареєстрована на приватну квартиру в Києві, е, на ім'я жінки, ім'я якої, наскільки я розумію, нікому нікого, нічого не говорить. <clears throat> Тобто, е, що це за фірма, хто за нею стоїть, е, наразі невідомо.
Скажіть, будь ласка, пані Оксано, чи вас вже підтримали, можливо, якісь е, відомі особистості, лідери громадської думки, та чи готові ви так само залучати громадськість і піднімати її щодо е, цієї теми?
Е, ну так, я бачила, що мій допис перепостило дуже багато людей. Зараз, здається, близько чотирнадцяти тисяч перепостів мого допису, в тому числі я знаю, що перепостила, перепостило багато письменників, моїх колег, в тому числі Тамара Горіха-Зерня, Анастасія Лавренішина і інші. Ріма Зюбіна, наша актриса відома, також підняла це. І дуже багато людей, небайдужих справді до України, зараз вболівають і намагаються хоч якимось чином вплинути на ситуацію, хоча б поширюючи цей допис і інформуючи людей, які могли б вплинути іншими засобами, маючи можливість і досвід в цьому.
Пані Оксано, а чи була якась реакція від Міністерства інформаційної політики?
От цього, на жаль, я сказати не можу, я не знаю.
Пані Оксано, ну і хочу ще запитати вас як дитячу письменницю, саме чому, на вашу думку, дійсно ось такі місця заповідні, і не лише заповідні, а які теж поруч з ними, наскільки важливо їх зберегти для наших дітей, для майбутніх поколінь?
Звичайно, діти познають цей світ не лише через розмови і спогади, так, а їм треба це все побачити, помацати і відчути всіми своїми органами чуття. І тому е, ось такі місця, де історія тебе оточує, при тому, що історія, починаючи з третього тисячоліття до нашої ери і аж до сучасності, переходячи через різні етапи історії, коли можна доторкнутися е, до своєї культури і відчути це, то це місця просто неймовірно важливі, якщо вони насичені такою інформацією. Туди просто треба їздити сім'ями, дивитися, дізнаватися, читати, брати екскурсії. Якщо ці місця будуть знищені, це просто дасть змогу нашим сусідам, та, які зараз намагаються нас окупувати, будувати власну історію і казати, що у вас нічого в Україні не було, була тільки наша російська історія. А от такі місця саме є підтвердженням е, того, що е, історія України сягає в далекі-далекі глибини тисячоліть, ну, історія сучасної України і е, е, культур, які були до України, так, також вони належать до нашої історії. Тобто ми маємо максимально це зберегти для того, щоб зберегти, власне, свою власну українську історію і щоб знати більше про свою ідентичність і не дозволяти комусь іншому диктувати, е, про, розповідати нам про нашу історію, так, коли ми маємо її і можемо бачити її на власні очі.